Всім, всім, всім доброго-доброго раночку і смачного всім сніданочку. Давайте поснідаємо. Хто обідає, обідайте, хто вечеряє, вечеряйте. Сьогодні у мене на сніданок ракушка із шкварками, ну там чуть-чуточку совсем. І яєшня. Хліб сірий з маслом, з сиром. Просто хліб. Чай. Ви дивіться, сьогодні. Сьогодні я зробила в такій чашці собі. М, Уже, бачите, так давно не знімала, що вже й забула, в яку чашку наливати треба чай. Ну нічого. Зато тут видно, прозора чашечка. Повний погріб закруток, консервації. А на столі нема. То що це ж треба йти? Це ж треба сходити. Хоча тут в котельні стоїть банка з огірками. Ну, хто б за неї сходив? Буду чаєм запивати. Дівчата, як ви? Дівчата, хлопці, хто дивиться? Ну, як, бачите, світло вимикають. Ну, звісно, ерунда, що світло вимикають. Є проблеми поважніше. Ну, що нас стосується відносно світла, так це у нас же ж опалення, е, треба моторчик, щоб качав воду. Ну, воздух ганяв, гарячу воду, ну, поняла, коротше. Ну, і, відповідно, якщо світла нема, то моторчик не качає і опалення, якщо не топиться, то хорошо, якщо топиться, то треба його доставати з котла, оці всі дерев'яняки. Ну, у нас є ще, звісно, котел цей м, газовий, але ми ним не користуємося. По-перше, газ дорого, а по-друге, коротше, ми топимо дровами. В общем, у нас акумулятор. Ну, з акумулятором теж деякі є незручності, його треба заряджати. А коли два на чотири нема світла, то буває таке, що він розряджається і все. Треба чекати світло, щоб його зарядити. Так. Ну, зараз він заряджений повністю. Так що, слава Богу.
<clears throat> Що хотіла сказати, дівчатка? Щось хотіла сказати. Багато що є сказати. У мене є історія автобусна. Коли це я їхала? В п'ятницю додому. Або в четвер. Або в понеділок. Мабуть, в понеділок я їхала. Да. І, значить, м, я там вам вже розповідала, що я сідаю на одній зупиночці, потім ще одна маленька, не- недалека зупиночка, і слідущ, наступна моя. Так на оцій зупиночці, що слідує, наступна, де недалеко, с- е, зупинився автобус і сідає дівчина. Я вийшла, б- багато було людей, думаю, я вийду, вона нехай зайде, і я зайду, щоб мені вийти легше було. От. І вона зайшла і показує електронний білет в телефоні. Вони щось дивились, дивились, дивились туди в той телефон. Щось нічого вони не поняли, автобус поїхав. І на ходу давай розбиратися, який у неї квиток, а чи той автобус, чи не той, а те время чи не те. І, і, і місце в неї вказано, але місця для неї нема. Там почали пасажири возмущатися. Ну, в общем-то, почали на вокзал дзвонити, чи є заброньований білет, бо у них не, не, ну, не світиться у них, чи де вони там записують його, нема у них того білета. А дівчина стоїть і каже, що мені робити? Вона, а кондуктор каже, я ж не знаю, що вам робити. Ну, я як з юридичної точки зору думаю, ну це нормально. Сіла жінка, зараз її посеред поля висадять, да? І роби, що хочеш з тим білетом, і взагалі зі своєю сумкою, і вже вечеріє. Нормально. А їй до Полтави їхати. Угу. В общем, я поїхала, я не знала ке- окончання этой історії. Ну, раз уж ви садите такого пасажира з таким білетом, то ви на зупинці повинні розібратися. Ваш це пасажир, не ваш це пасажир, брать вам його, не брать, брать з нього гроші, або підійде цей квиток. Що ж ви людину так? Вона буде їхати, переживати, що цей, зараз її можуть висадити, або що. Ну, ну так теж не робиться, правильно? Не. Я ж кажу, не знаю, що вам робити. На ходу сострибувати чи як. Странні люди. Ну, згадала, що хотіла сказати. Я на вихідних оттоплювала жир. І Побачила в оголошеннях, що продається жир із шкварками. Мені самі так захотілося такого жиру. В общем, у мене вийшло свинячого півлітрова баночка і гусина качин. Ні, мабуть, качиного, гусиного вже нема. Гу- Качиний жир. Відьорочка, то знаєте, таке відьорочко, як з медом, як з капустою, то невеличке. Скільки там? Літр. В общем, е, чистого жиру. <clears throat> І ще відьорочка получилося, я е, оттопила е, качини і додала трошки туди свинячого і шкварки перемішала. В общем, це я е, гріла ці макарони на цьому жиру, ну, буквально пів ложечки положила. Таке смачне. Хоч і не корисне, мабуть, але смачно. Здає Ваня потроху свої за- заліки. В п'ятницю здав. Чи коли? Чи в четвер? А, ні, в п'ятницю, що у нього нічого не було, в четвер. І в понеділок у нього фізика була залік. І завтра буде залік по фізичному вихованню. І в п'ятницю по іноземній мові буде. Залік теж. От. І залишиться там, мабуть, три іспита. Історія України, українська мова і філософія. Угу. Такий важний предмет. Що треба по філософії робити іспит. Здавати. Щоб не впало. Мгм. Тихенько. Тихенько. Мої бутербродики. Це мої найлю- найулюбленіші бутербродики. Таке масло і сир. М. <laughs> Додам медку трошки.
Дівчата, дивлюся ж я холостяка. Ну, я ж все уважно дивлюся, знаєте. З чувством, з толком, розстановкою, в общем, все прочувствую, все оце ловлю всі їхні емоції, всі. Хтось не вірить. Є у мене подружка, вона не вірить в ці, ці шоу, вона каже, там, всім кажуть, що, що треба кому що казати. Ну, а я якось не знаю, мені може і таке, може і щось вони там і е, монтірують, може щось десь підставляють. Якісь емоції десь, де не там вони були використані, і щось таке. Але ж я бачу, що, ну, мені кажеться, на вісімдесят відсотків, що ті чувства, які е, проявляють учасники, вони дійсні. Ну, не знаю. Отак я чувствую. Так я відчуваю. Ну, нехай. Кожному своє. От. І в холостяці там в цьому ж передачі є дівчинка, ну вже вона поїхала. Була дівчина Настя, мабуть, Анастасія. І така симпатична, вона на конях їздить, так вправно вона керує, ну, твариною, в общем, така молодець. І він, значить, один раз пішов з нею на побачення, другий раз пішов, і на третій раз він пішов з нею на побачення. І наче вже ж розбор польотів, типу, ж, як, як і що йому цікаво було, як вона до нього, чи відчуває якісь, є в неї якісь чувства і так далі. І вона, значить, каже, ну, я не знаю, я не можу так одразу, щоб так два-три побачення, і я вже, е, ну, мені треба, щоб чоловік е, мене там, ну, я подобалась чоловіку, щоб він більше за мною, я щоб бачила, що він, ну, типа, не знаю, як сказати простими словами, сохне по мені, да? Тоді я почну розкриватися, тоді я почну щось розбиратися в собі, подобається він мені або не подобається, зможу я його покохати або не зможу. Ну, в общем, так, він в ступорі був. Він був в ступорі і каже, ну що ж, їдь додому, коротше, я тебе провожу. І так. Що я хочу сказати по цій ситуації? Якщо чесно, я її не розумію.
Я не кажу, що вона повинна робити так, як роблю я або хтось інший. Просто я не розумію таких людей. Ну, мені непонятно, як це чувство появляється тоді, коли вона бачить, що вона комусь подобається. Чувство або воно є, або його нема. Або воно є зразу, або його не буде зовсім. Якщо я бачу людину, ну, допустим, я буду згадувати не зараз, а свою молодість, да? Зараз уже все, мені ось один і все. Вокруг е, вселенна, космосна, все, от, один чоловік, все. Як буде далі, я не знаю. Але я б, мабуть, уже б, ну, мені ось все. Якщо я бачу людину, от, допустим, да, в молодості, як у мене було, вона мені подобається з першого погляду, все, я глянула, все, я бачу, що я б з нею була б все життя. Але складалося так, що тій людині я не подобаюсь. Я не по душі. Було таке, що зустрічаємося, ну, просто починаємо зустрічатися, він мені не по душі. А я зразу це присікала, зразу. Не два-три місяці, півроку я цього не тягла. Я зразу казала людині, що ні, у нас з тобою нічого не вийде. Все. І він розстраювався, звісно. Ну, що зробиш? Це що називається? Кохання з першого погляду, да? Ну, може, влюбленість була якась. Ну, там не кохання всієї житті. Але ж. Ну, коротше. Угу. Як на вашу думку? Нас з чоловіком взагалі, мені кажеться, ми по телефону друг друга кохали. Угу. Да. По фоткам. По фоткам, по общенню, по спілкуванню, по телефону, по, по смс-кам. Уже треба фарбу купити. Мені перукарша дала спеціальний шампунь від жовтизни. Ну, я все ніяк його не використаю, його треба помити голову, трошки підсушити, потім нанести, потім побути з ним. Ну, мені ж нема коли, я швидко на шампунь цей покупалась, все змила, все. Як вам така чашка?
Вчора дивилась фільм. Вчора, до речі, ви в- увімкнули світло на годину пізніше. Должны було пів дев'ятого, а включили пів десятого. То я дивилась фільм. Бойовик. Ну да, ма- мало в житті бойовиків. Ну, я не... Не, написано було, що бойовик, но все одно я включила. Е, називається «Камера двісті одинадцять». Виробництво Франція, Іспанія. Сумісне. Подивіться, якщо ви любите бойовики. Там чоловік прийшов на роботу, там його вбили в перший день. В перший день прийшов на роботу. І то не в той день, що йому треба. Жінка каже, тобі ж завтра виходить. Він каже, а, я хочу показати, який я, який я молодець, в хорошому світі себе показати. Ага. І, по-перше, ще й без трусів. Вона йому купила труси, там смішні. А він каже, які мені вдівати? Там ці вдівай. Та він каже, та вони ж смішні. А він, а він, вона каже, ну тоді взагалі без трусів іди. Він пішов без трусів. Ну, шкода, коротше, вона вагітна, загинула в той же день. І він загинув. Такий бойовик трагедія. Ну, може, все розказала, може, вам не цікаво буде дивитися. Але я серед фільму теж отак, фільм же ж іде, а буває екран туди-сюди і грає. Я прочитала коментар, написано, на що я дивився цей фільм. Жалко Хуана, жалко е, Єлену. Шкода. Ну, я поняла, що все, трагедія. Шкода, дійсно, пару. Ну, в коментарях пишуть, що вона туди поперлась до його роботи. Вона б не загинула, ну, не знаю. Я б, може, теж поперлася. Поперлась би сто процентів. Він ось вчора вийшов на п'ятнадцять минут його не було. Він підкинув котел, сидів, сидів там в котельні, ждав, поки вона розгориться, закрив піддувайло. Що ви думаєте? Я не влежала п'ятнадцять хвилин, я вскочила. Він оре на мене, чого ти за мною хвостом ходиш? Я кажу, та то, що я переживаю. Може, ти, <laughs> може там приступ який случився, вже треба спасати. А він психує. Отак. Звісно, поперлась би. Ще як би. Угу. Ну, такий прикольний фільм. Ну, він не дві години, мабуть.
Ось таке. Вихідні опять були сумбурні у мене, дівчата. Опять я готувала, опять. В суботу ми ж з Ванею, як ви думаєте, ми ялинку наряжали, прикрашали залу. Я кажу: "Вань, там треба поприбирати". Так, прибираємо. Світла нема, мама, прибираємо. Чоловіка вдома не було на роботі. То він і поли мив, і, і давай оце вбирати, оце, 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 все, все. Я кажу: "Командир, дивися, знайшовся ще один". То ми прибирали, наводили порядки, встановили ялиночку, повішали гірлянди. Одна, правда, один кольор замість чотирьох е, світиться, то він каже: "Я приїду, привезу нову гірлянду, заміню". Кажу: "Як хочеш". От. Один одному е, ложили під подушку смаколики. Ваня нам з папою по такі шоколадки положив великі. Ну, я теж Вані шоколадку і горошину, а Саші положила теж шоколадку, він любить чорний шоколад. І стамески купила йому, бо йому треба, а він бере у друга. Кажу: "Тю, а я ж не знала, що тебе немає, то я куплю". Якраз був привід купити йому стамесочки. Так, двадцять хвилин і сім годин ранку. Ой, зараз світло вимкну, дівчата, п'ятдесят дев'ять. Все, я бажаю вам міцного здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків. Дякую вам за коментарі. Буду чекати від вас коментарі і лайки. Пока-пока.